Так, маємо ось таку гілочку. Вона росте від центрального провідника. Вона перехрещується з цією, але маємо тільки ось тут плодове. Хочеться щось залишити, то залишаємо ось так. Це забрали, це залишили. Отака у нас тут ця вишня. Це ось так. Це пішло, ось таке забрали. На плодове утворення. Пішло догори, забрали. Присохше забрали, бачите, сонця не було і тікає на тут. На плодове утворення забрали, сухе забрали повністю. Раз, два, три. Отако забрали, підсилили. Тут, ну, таке. Тако зробимо, нічого з нею не буде. Зупини. Ось у нас є гілочка, бачите, вона оголена, і вона буде падати вниз. Якби в промислових садах, то нам і тут треба її забрати. Ми її забираємо. Дана гілочка теж нічого не має, але у нас є ще там букет, ми можемо тут щось зрізати. Ну, вона недовга, поки що її залишаємо. Бажано їх зрізати. Я щось залишаю, щоб було, ну, воно перехрещується. А тако зріжемо, там побачимо, щось буде, не буде. Тут дивимося, що тут у нас іде. Це пішло так, перехрещується, трошки їх є, але забагато. Це перехрещується, значить забираємо на цю плодову. Цю переводимо тако, щоб воно було. Раз, два, три залишили. Ця пішла сюди. Це вниз. Так, так. Цю забрали ось так. Поки що так. Тут є короткий цей оголення. Забрали, трошки залишили. Дані гілочки дві тут пересікаються. Що ми тут робимо? А тако. Чуть-чуть її вкоротимо. Цю так само. Це поки що лишаємо так, як є. Чуть прикоротив, чуть прикоротив. Ця поки що лишаємо, на наступний рік ми цю видаляємо. Так, тут що робимо? Підходимо сюди, дивимося. От у нас ця гілочка йде, вона вже якби від скелетної. Росте в крону. Забираю, хоч у нас всі горизонтальні залишаю. Були б тут плоди, я міг би їх прирізати. Таку можна прирізати. Тут оголення пішло. Куди воно? Де на ту, тут забрали. Це сюди. Бачите, яке оголення йде? Світла хоче.
Така росте до гори, затіняє, нема. Можемо прокоротити, було би тут плодове утворення, забрали би сюди. Поки що залишаю, там буду бачити. Ось ця гілочка. Вона так само затіняє верх, але вона має всього одну брунічку, бачите? Ось одна брунічка. Я її поза нею зрізаю. Затіняє верх, зрізав. Ця пішла дуже догори. Як я казав, 10 см можна залишати. Якщо є плодові, ми отако забираємо її. Цю хочеться аж просто забрати, але поки що ось, ця вже гілочка у нас плюс-мінус сформована. Так, тепер ми плюс-мінус підібралися, да, так як я вже говорив, мало би бути скелетні гілки ось ця, ось та. Хочеться її тако обрізати, але поки що ми не можемо, бо вона дуже товста. Піднімаємося вверх і дивимося, що у нас тут виходить. У нас, якщо сонце вітер, вона буде затіняти той, ось це виходить у нас центральний провідник. О. Тут були, я так розумію, зрізи, і з цією гілкою ми маємо зробити її на заміщення. У вишні, якщо ви хочете зробити гілочку на заміщення, ви повинні залишати оці плодові утворення. І принцип такий. Мінімум 20 см залишати гілочки, якщо ми хочемо її зрізати. Раз. Друге, щоб були хоча б плодові або ростові утворення. Два. І третє правило, якщо гілочка товщину має 2 см, сучок цей буде 20 см. Якщо вона має 5 см, значить 50 см. І обов'язково мають бути плодові утворення. Якщо ми зріжемо цю гілочку ось таку ось тут, то вона нам вже практично може 80% таких гілок не віддають, бо вони вже оголені. Тому дану гілочку вона нам буде затіняти, вона нам тут потрібна. Ми її можемо перевести на дві гілочки, на цю і на цю. Або на ту. Ну та так як вже затіняє, то ми обрізаємо її ось так. Оп, дали світло. Дану гілочку. Вона пішла туди на цю брунічку, врізали, цю на одну третю вкоротили. Отакі гілочки дуже цінні. Якщо ви будете мати такі гілочки на таких плодоношеннях, то це буде суперово. Далі. З цієї ця пішла на цю, можемо залишити так, так, оце забираємо трошки. Лишили цю, має оголення, має кілька плодових, залишили. Ця пішла сюди, залишили, цю прирізали. Далі, так само ми поступаємо з цією гілочкою, ось цією гілочкою.
Я що казав, що вони і кущова, і деревовидна. От, оце, якщо має плоди на от, плодові утворення, це рахується деревовидна, а вона тут змішаний має. Значить, опять же, бачите, воно у нас пересікається, нам треба звільнити туди місце. Що ми робимо? Ми можемо і тут обрізати, ну не менше 20 см має бути пеньок, з обов'язково з плодовим утворенням або з гілочками. Ну, давайте тако зріжемо це, щоб нам не заважало на ту. А цю прикоротимо. Раз, два. Ця сюди нехай йде. Ця росте догори, укоротили. Бо я що кажу, <laughs> мені плоди потрібні. Ось. Ця пішла вниз, має плодове утворення, ця накриває її. Бажано цю вкоротити, але в нас плодами ми її поки що залишаємо цього року. Так, дивимося сюди. Ось ця гілочка, якщо ти бачиш. І та гілочка. Так, якщо я дістаю від. Ось так. Сочок забрали. Так, тут що робимо? Даю чуть-чуть, бо плодові утворення якраз ідуть. Нехай розгалудження. Там так само. Вона йде, трошки затіняє, так як нам потрібні плоди, на одну третю можете вкоротити. Можна вкоротити і чуть більше. Головне, щоб були плодові утворення. Тут що ми робимо? Так. Давайте тако, це, навіть отак. Зріжемо цього року, бо є плоди, хочеться щось з'їсти. Тут відкриваємо. Стоп, постав. Тут так само прирізаю поки що. І цю прирізаю, щоб були плоди. Хоча на наступний рік ми її заберемо. І цю гілочку на кілька бруньок, бо є плоди. Так. Ця росте вверх. Ця, щоб не затіняла. Ця з плодами. З плодами вона. Так само нахиляється на ту гілочку. Я її чуть-чуть прирізаю, щоб не затіняла. Так. Тут прирізано, тут прирізано. О. Так. Стоп. Так, дивимось на цю. Пішла в крону, має плодове утворення. Трошки прирізаю, трошки прирізаю, щоб попадало світло. Ну, вже як ми тут, так само тут беремо. Забрав ось так. Цю забираю повністю, цю вкорачую. З цим що? З цим. Ну, тако мусимо забрати її.
Має букетний. Вирізаю повністю її. Щось звідси пусте. З цієї. Ой. Тут сухе. Тут пішло аж сюди. Ось так. Хоч трохи щось нам проб'є. Не все так, як ми хочемо. Цю вкоротив, пішла в середину крони. Ця теж пішла в середину крони. Прикорачую, щоб забрати плоди. Ця пішла. Буде нам трошки накривати. Плоди потрібні. Тут прирізав, пару ростових є. Потім воно пусте тут, цю зараз заберемо. Потім підійдемо до тих гілочок. Так, зараз дивимося на цю гілочку. Тут що ми? Тут ми вже забрали. Тут пішла. Притинаю, тут якась брунька є. Це забираю, тут пішла до гори. Трошки вкорачую, щоб було світло. Ну, ці не зачіпаємо. Так, тут дуже у нас пішло. Ми її тако зробимо. Ця, щоб не затіняла. Ось так. Сонце попадало тут що? Так. І ось так. Зроби стоп. Затіняє цю. Має ще таку. Зрізав. Тут росте вертикально, як я вже говорив. Хотілося б її зрізати, але так як тут нічого нема, ну, поки що залишаю, чуть-чуть прирізаю. Дана гілочка йде в перехрест, забираю її повністю. Бо будемо все одно на ці гілки будемо витягувати. Так, трошки вона падає у нас, трошки вона у нас падає. Тако заберемо, щоб підняти. Ну і це тако зробимо. Є плодове утворення, я її вкоротив. Якщо є тут, то взагалі суперово буде. Бачите, тут є плодове, тут є, так залишаю. Що там є? Це що у нас тут? Так, далі. Тут усохло. Ну, йде сюди, нема нічим замінити. Гілочка не особо падає. Тут щось перехрещується у нас стою, забираємо. Усохше. Забрав. Так, давайте трошки піднімемося тоді. Так, тут ну, вже раз ми тут, раз ми тут. Бачите, це мусю забрати, бо перехрещується. Так, і тут перехрещується. Значить, тако, тако, тако. Тобто, росло сюди, забрали сюди. Ну, давайте ще тако, бо то туди йде. Є плодове утворення, щось відіб'є нам. Це не забираю. Так. О, так, що ми тут робимо? Цю трошки гарна гілочка з плодовими. Ми її чуть укорочимо на 1/3. Це тако.